Ваша дитина не любить писати твори? Постійно скаржиться, що це нудно і складно. Ми знаємо, як це виправити. У цьому відео я розкажу вам п'ять простих кроків, які допоможуть дитині із задоволенням писати твори. Дивіться до кінця, буде багато корисного. Перший крок – це розвиток усного мовлення. Пам'ятайте, що дитина спочатку вчиться говорити, а потім писати. Тому обговорюйте з нею прочитані книги. Запитуйте, що їй сподобалося, що здивувало. Нехай дитина описує побачені картинки, вигадує історії. Чим більше слів знає дитина, тим легше писати. Грайте у слова, шукайте синоніми та антоніми, пояснюйте значення нових слів у контексті. Наприклад, слово «сміливий», як ще можна його сказати? Безстрашний, відважний, хоробрий. Твір має структуру, і якщо дитина її розуміє, їй легше писати. Вступ – це знайомство із темою, основна частина – це розвиток події або думки, висновок – це підсумок. Наприклад, твір на тему «Мій улюблений герой». У вступі «Хто це?», в основній частині «Чому подобається?», у висновку «Який урок можна винести?». Якщо складно почати, допоможіть дитині. Поставте запитання «хто, що, де, коли, чому». Наприклад, якщо тема твору «Мій улюблений день», можна запитати «який цей день, що в ньому особливого, що ти робив, хто був поруч». Так твір пишеться самою собою. Нехай дитина не боїться фантазувати. Використовуйте яскраві описи, емоції, метафори. Замість «світить сонце», сонце наче золота куля заливає все теплом. Чим цікавіший текст, тим легше його писати. Ось і все. Тепер ваша дитина точно зможе писати чудові твори. Головне – підтримуйте її. Хваліть за старання, і навчання стане цікавішим.